Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер 17 і тема мат ластівчин хвіст. Що це таке? Чорний король, він обмежений двома своїми фігурами. І якщо зіграти ферзь c6, ми нападемо на короля, ми його обмежимо і буде мат. Це називається мат ластівчин хвіст. Давайте ферзь c6, мат. Знову мат в один хід, ферзь f6 і мат. Це складніша задача. Перший хід слон g4, жертва слона. Далі можна ферзь f2, пішак буде захищати ферзя. Ферзь f5 – це не мат, білий король має побити слона. А далі, якщо ферзь e5, буде мат. Білий король обмежений своїми пішаками. Якщо тут зіграти ферзь e8, буде мат. Ферзь нападе на короля і білий слон буде його обмежувати. Ферзь e8 мат. В цього мату, мат ластівчин хвіст, є також трошки інші варіації і трохи інші назви. Ферзь c6 перший хід, і далі ферзь h2 буде мат. В цій задачі чорний король теж буде обмежений своїми двома фігурами, але вони будуть розташовані трошки по-іншому. Граємо ферзь e6 і буде мат. В цій задачі граємо ферзь e5 і буде мат. В цьому відео ми розглянули, що таке мат ластівчин хвіст. В описі до цього відео буде два посилання на задачі з цього відео і на тренування з тактики на тему мат ластівчин хвіст. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!